Як використовувати можливості інтернету? Значення інтернету: спілкування, дотримання безпеки, ігри, навчання. При спілкуванні в інтернеті пам'ятайте про надання дозволу від батьків на будь-які дії, обережність з незнайомцями, приватність власної інформації. Безпека. Складний пароль з латинських букв та цифр. Захист приватної інформації, яка стосується вашого імені, прізвища, віку, місце проживання, номери телефонів ваших батьків, ваш, і навіть назва та місце знаходження школи. Також безпека враховує контроль батьків за місце знаходженням дитини. Навчання. Враховуємо при навчанні час, вчасний початок та закінчення онлайн-завдання, що п'ятнадцять хвилин перерва для відпочинку, місце, робоче місце та освітня платформа, обрана школою. Обов'язковий контроль від батьків і від вчителів. Зворотній зв'язок, систематичне спілкування з вчителями, з учнями онлайн. Ігри на дозволених сайтах, їх безкоштовні версії. Ігри мають носити пізнавальний характер і грати можна у визначений час. Дотримуючись таких правил, завжди інтернет нам буде і корисним, і цікавим.